Перевірятимуть не лише документи, а й військовий квиток. Вже з вісімнадцятого травня поліцейські зможуть вимагати у громадян надати військово-облікові документи для перевірки. Це передбачено законом про мобілізацію, який за чотири дні набуде чинності. Нагадаю, усі чоловіки віком від до шістнадцяти років зобов'язані мати до, від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі і пред'являти військовий квиток на вимогу Т Ц К або правоохоронців. Законом також передбачена мобілізація державних службовців. В який спосіб вона відбуватиметься і яких категорій чиновників торкнеться, про це поговоримо з Дмитром Лазуткіним, речником Міністерства оборони України. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Моє вітання, доброго ранку всім.
Пане Дмитре, хто з держслужбовців матиме право на бронювання після набрання чинності закону про мобілізацію, а хто буде мобілізований на загальних підставах? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, за великим рахунком, держслужбовці, які задіяні, без яких державна, судова влада не зможе функціонувати, будуть заброньованими. Якщо говорити про зміни, тому що, ну, весь перелік категорій, зазначених в законі, напевно, що займе тривалий час. Якщо говорити про зміни, що зміниться з, з, ниніш, з набуттям закону чинності, то це те, що держслужбовці категорії Б та В тепер бронюватимуться на п'ятдесят відсотків. Тобто, тобто, якщо ми говоримо про те, що категорія А – це вищий корпус держслужби, так, то всі інші, відповідно, бронюватимуться не більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто, от такі нововведення, і це доволі велика кількість людей тепер, тепер підлягає мобілізації на загальних засадах, якщо і ці люди є військовозобов'язаними.
Пане Дмитре, а навіть якщо от службовець має право на бронювання, він все одно зобов'язаний прибути до Т Ц К і пройти військово-лікарську комісію, правильно я розумію?
Ну, прибути до Т Ц К так, вочевидь, тому що закон, який набуває чинності з вісімнадцятого травня, говорить нам про те, що всі військовозобов'язані мають уточнити свої дані в Т Ц К або за допомогою електронного кабінету, або в ЦНАП прийти. Тобто є три варіанти, принаймні, і треба прийти дійсно. Навіть ті, які не підлягають бронюванню, наприклад, можуть прийти, але у них є підстави для відстрочки якісь, так, багатодітні батьки, наприклад, інші якісь причини. Тобто це зробити варто.
А базова військова підготовка стане для чиновників обов'язковою нормою, і з чим це пов'язано?
Дійсно, базова військова підготовка стане обов'язковою нормою або служба в лавах сил оборони, досвід такої служби. Це, вочевидь, така от, ну, логічна, напевно, напевно, норма. Базова військова підготовка, я нагадаю, вводиться з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, не зараз, не з вісімнадцятого травня. Але це буде так, таким от свідченням, що в державних службах мають працевлаштовуватися люди, які або готові захищати батьківщину, або мають такий досвід. Ну, от так, напевно, що можна це охарактеризувати.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за ці роз'яснення, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України.